Доброго дня, мої шановні глядачі. Вже пару днів ходить така інформація, що Кремль на чолі з трухлявою матрьошкою готують нову війну. Давайте подивимось, спитаємо в карт, що вони нам, яку інформацію дадуть. Так. Ну, дивіться, у ворога дійсно є нездорові амбіції. Ну, такі от, якби по ілюзії, він там щось собі планує. Поповнити свою територію новою, адже на цій території, яка в нього є, оця величезна, він відчуває себе обмеженим у реалізації своїх якихось амбіцій. Тобто мало йому боліт, і він хоче ще. Ну, доєднання. Перевернутий дім Пентаклів – це якби неповний дім, це не той відсоток території, який йому потрібен. І тому він так собі щось такі, знаєте, в нього хворобливі такі, в бріду, в маренні якомусь вимальовуються такі ідеї хворі стосовно того, а не піти б мені кудись ще. Окрім того, знову ж таки, по його хворобливій уяві, він відчуває, що в його домі, тобто на його території, люди скоро почнуть задавати конкретні запитання. <clears throat> І таких людей кількість збільшується. Тому, ну, можна так сказати, що Кремль вже скоро буде відчувати себе <clears throat> тісно в своєму домі. Внаслідок того, що ось-ось у ці конфліктні моменти серед людей сплинуть на поверхню. Отже, де ж наша перемога обіцяна в такому плані? Там Київ за три дні і так далі. Тобто це все по ілюзії, це він так собі е, в, в гарячому маренні щось собі там думає. Ну, стосовно того, що йому буде дуже тісно скоро, йому вже стає тісно в своєму домі, і він вже не може, не знає, як відбрехуватися, що надалі обіцяти людям, то він почав замислюватися над такими планами, а не втілити б мені цю ілюзію у реальність.
Ну, дивіться, тут, бачите, він розуміє, я от тільки вам сказала, тільки вам сказала, що у своєму домі вони, оця от кремлівська влада, недолуга, тупа, кончена, вони відчувають себе вже, ну, вже е, ніжки стільця, ніжки того трону загойдалися. І їм швидко потрібно приймати якісь рішення. Того, що якщо вони прогавлять потрібний момент, владу можуть знести. Тобто тут потрібно дуже швидко наразі реагувати, на що змістити фокус уваги людей, а як доказати свою владу. Ну, звичайно, поки що він мусить реагувати таким авторитарно-диктаторським чином. Ну, якщо хтось іде проти влади, вони що роблять? Вони просто застосовують оці методи сталінські, репресують людей. Ну, так ось якось получається. Ну, дивіться, що тут ще можна сказати. Щодо перевернутого дому, будинку, конфліктні ситуації або нестача територій. Ну, от, ви нам пообіцяли нові території, там Совєтський Союз, а нема нічого. Це ви нас підманули. То тут можна говорити, що вони будуть намагатися змінити, дуже швидко змінити свій, своє кредо або ідею стосовно Радянського Союзу. Я, на мою думку, це може бути ухід від старої, від старих ідеалів з метою швидко перевзутися, знайти щось інше, інший якийсь союз. Ну, ми про це знаємо. Це, от, якщо не всі, то хоча б дехто, хоча б декого повернути додому. Когось вони хочуть повернути додому, хто скалить їм зуби, хто не хоче повертатися. Ну і дивіться, тут поки що в них виходить, вони обмежені, влада поки що обмежена в тому, щоб, ну, втікти від своїх обіцянок. Вона має доводити, чому люди гинули. Чому люди гинули? От перевернути лицар мечів – це павший воїн, це загиблий воїн. А тим більше, що це в мене сигніфікатор мечі, сигніфікатор русні. Тобто вони будуть якось наразі уходити від е, традиційного великодержавності і за родину загинув, віддав життя за недодержави в такому плані. Тобто вони наразі будуть змінювати тактику, будуть уходити від цієї тактики, намагаючись пропагувати якусь нову тему. Тобто це типа по долі, по судьбі, це так має бути, ну, в, в такому плані. Будуть знову давити на оце от якусь їхню таку історію, що от загинути за правду, за родину. Але це з посилом для того, щоб, знову ж таки, піти від цієї теми до іншої. Наразі вони будуть брати зупинку, щоб подумати, як вийти переможцем з цієї теми. Ну і стосовно обмеженості їхньої, знову ж таки, вони відчувають, що е, стає гаряче, стає гаряче. На фронтах вони потерпають фіаско, вони обмежені в чомусь, вони не можуть, їм зась, він, вони е, згоряють, згоряють від своїх бажань. Бажання сказали, і мені випала карта бажань. Тобто вони багато на себе взяли, вони хотіли перестрибнути самі себе. В них рівень домагань був занадто завищений, ніж їхні можливості. Вони самі відсікли від себе ту свою спроможність. Своїми же руками вони, оця от влада кремлівська, вона відсікла, от сонце – це от як влада, це захист, це те, що, ну, скажімо так, на що моляться, ну, можна так сказати. Це дуже важлива е, стихія, сонце, е, дуже важлива річ у Всесвіті. Тому наразі вони будуть змушені якимось чином проштовхнути іншу тему, іншу тему, намагаючись обіграти ситуацію по-іншому. І вона стосується застосування повною мірою свого вогняного потенціалу, тобто зброї, задля досягнення їхньої мрії. Ну, знову ж таки, ми говорили з вами про нову війну. Ну, давайте подивимось тепер, чи буде втілювати, бачите, випали, чи буде втілювати ворог свою е, ідею у життя.
Ну, дивіться, в них, виходить, от будуть, будуть вони нав'язувати свої бажання, видавати свої бажання за чужі, нав'язувати свої традиції на землі, де вони пл- пла- е, планують зав'язати війну і перемогти. Будуть. Будуть. Без зазріння сумління вони підуть туди. Без докору сумління. Земля, земля, яку вони хочуть е, забрати, ну, задля того, щоб, ну, вони, знаєте, вони давно її планували забрати. Давно вони хотіли там війну розв'язати. І цю землю вони наразі хочуть відхапати. Ну, таким, знаєте, помірним чином, е, зберігаючи золоту середину. Я думаю, що вони будуть за допомогою страху, ось як ми можемо. Знаєте, що мені йде? От наразі вони те, що роблять в Україні, вони оцей приклад, от ви бачите, ви бачите, що Україна переживає, ви знаєте, ми так само з вами можемо зробити. Тобто вони будуть грати на нервовій системі жителям, мешканцям тої землі, що ось що ми з вами зробимо, і вам ніхто не допоможе, бо вже багато зброї було віддано Україні. Будуть просто грати на нервовій системі. Будуть намагатися піти від таких кардинальних дій. Тобто вони будуть, от, знаєте, добровольно, примусово змушувати людей погрозами віддатися їм, віддатися їм, ну, віддатися з територією. Ну, поки що це буде на такому рівні, добровільно-примусовому. Ну, давайте подивимось, який результат буде з цього всього. Результат для Кремля. Результат для Кремля. Повішений, перевернутий. Ну, дивіться, перевернутий повішений – це означає, що хтось не хоче чимось жертвувати, або ситуація нестійка, нестабільна, і тому внаслідок цього е, Для Кремля може ситуація повернутися таким чином, що відіб'є в нього всяку бажання, всяке прагнення війни. Перевернутий мир – це війна. Тобто якась, якось так ситуація може для Кремля повернутися неочікуваним чином. Того, що дехто не хоче нічим жертвувати. І сам Кремль буде змушений відступити від війни. Так, тут йдеться мова, диявол, він перевернутий. Дивіться, ось цей диявол, який хоче багато загарбати, якому все мало і мало, він хоче підкорення людей будь-яким чином. Він змушений гучно сісти десь в куточок і закрити свого рота. Оцей диявол. Його от, вимушеним чином його обріжуть всі його ці е, пути, всі його ці ланцюги і лапи. Ну, дуже так цікаво його присадять. Цікаво присадять той Кремль. Мені цікаво, а чим? Чому в нього бажання виник... е, зникає? Чому зникає бажання? Того, що дехто із партнерів, е, ну, дивіться, він дехто тримає кордони як партнер. Да, ми з тобою партнери, але я тебе тримаю на відстані. Свої бажання застосовуй сам. Тобто я вважаю, що тут мова йдеться про е, ос, от, особистісні кордони, про бар'єр між партнерством, бар'єр між партнерством у здійсненні бажань. І почне, дехто з партнерів поставить бар'єр у е, своїх бажань, у бажаннях Кремля. Ось так.
Ну, знову ж таки, тут йдеться мова про маневрування, тут йдеться мова про якусь таку маніпуляцію, маніпуляцію. І дехто нестабільна ситуація, і сум, багато суму, багато. Тобто, дивіться, тут буде йтися мова, яка стосується того, що, знову ж таки, двойка, двійка, між партнери, ось вони якось себе поводять нестабільно. Спочатку показуючи, що ми з тобою е, партнери, я тобі багато чого даю, а потім те, що він обіцяє, він забирає назад. Тобто, таким чином він маніпулює. От коли ти мені потрібен, я тобі щось обіцяю, але коли ти мені не потрібен, я свої слова забираю назад. Тому тут про якусь перемогу я би не говорила. Ну і окрім того, тут ще може бути також тема території, тема території, спірна якась тема, спірна тема стосовно території. Якийсь обмін може затребувати той партнер. Двійка пентаклів – це може бути обмін, я тобі, ти мені, земля і конкретна територія, яка, на якій ти не є бажаний гість. Тому той партнер буде його, посадить в куток його. Тобто, хто це може бути? Наприклад, Китай, так? Спірні території там є. І Китай вважає, що Росія на цій території небажаний е, правитель. От, небажаний правитель. Ти не маєш там бути. І я так вважаю, що Кремль порушить ці якісь домовленості, і тоді е, та країна, яка нібито була партнером, вона забирає свої слова назад і вона не підтримає. Тому я вважаю, що, що е, тут вже Кремль буде відчувати себе, ну, м'яко кажучи, ніяково. Ну, не буде з чим іти, не буде в нього підтримки.
Ну, знову ж таки, тут, ну, це я війну просто відкриваю. Він хотів дуже м, несподівано це зробити, таємно, так як зробив з нами. І тепер я розумію, чому Кремль буде спочатку домовлятися, примусово добровільно заохочувати, мотив, ну, в лапках, мотивувати ту країну приєднатися або віддати території добровільно, того що він буде відчувати шаткість положення у взаємостосунках з партнером, який його колись підтримав. Але із-за того, що в них виникає спірне питання в домовленостях, які Кремль не виконує, тоді Китай показує йому до побачення, Євробачення. Ну і вони планували так само поділити сім'ю, е, так само, як і з Україною. Е, по факту, по факту війна, от і точно таким же самим сценарієм. І трійка кубків, типа також за три дня там якусь столицю взяти, перемогу святкувати. Одразу ж зайти, забрати, обстріляти і панувати, окупувати. Ну, це моя така думка. Я читаю карти і з огляду на те, що я бачу на картах, я можу інтерпретувати це. Бачите, в Кремля криза. В нього не вистачає, не вистачає в нього. Тим більше, що він наразі використовує весь арсенал, який в нього є. Ну, давайте ще подивимось, уточнимо, перепитаємо. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року Кремль буде починати нову війну в іншій країні з метою її окупації. По-перше, дивіться, тут говорить, що, знову ж таки, це тільки бажання, а по-друге, він буде відчувати наслідки своїх оцих е, незрілих бажань, хотілок. Він буде це, він зазнає по долі. По долі він буде мати наслідки, як по кармі. Тут ідуть якісь кармічні такі ответки для Кремля, що йому буде не до війни.
Йому буде не до війни. Він буде шукати п'ятий куток. Оце от я вам скажу. Він буде шукати п'ятий куток. Там щось таке станеться, що вони забудуть слово спокій. Не те, що стан спокою, а слово спокій вони забудуть. І там буде якась третя сила е- спричиняти це. Щось там таке станеться. Ну, це от по долі. По долі їм, по долі їм зазнати такого ж самого жаху, який вони зробили нам та іншим країнам. Ну і дивіться, наслідки, які наслідки тут? Е, похорон. Оця от машина війни їхня, вона перевертається великими похоронами. От жінка плаче над тілом. Якийсь похорон там буде. І при тому такий похорон, знаєте, що е, я колись, е, пам'ятаю, мені розказували, як ховали Сталіна, що там така хвиля людей йшла, е, ну, ну, обурених, що їхній вождь помер. І, знаєте, одні радіють, а інші сумують, і це хвиля на хвилю. І там щось буде на кшталт цього. Хтось там, чи сам режим, він вже доходить кінця свого. Тут кінець, кінець ситуації, десятка жезлів – це кінцева карта, це ітог, кінець. І сама колесниця – це ще є одна назва, це система, яка вибудовується для система життя, система правління, система. І ось отут іде ця система, вона здихає. Щось там таке станеться, я вам говорю. Якась буде там і сімка жезлів, це супротив якийсь, об'єднання, супротив об'єднання. І дуже така жахлива якась ситуація невизначеності. Буде, дивіться, які аркани.
Такі аркани. Буде спроба втікти. Це буде якийсь розкол. Спроба втікти від, попередити цю ситуацію, але їм не вийде. Тому ось так виходить. Такий получився в мене розклад. Сама не очікувала. Чесно, думала, карти покажуть, планує. Планує і бу... Да, він планує, він хоче, але в нього буде якісь там е... харакірі самі собі пороблять. Так, ось так в мене вийшло. Сподіваюся, не, не нудно, не скучно. Намагалася побачити все, що можливо, витягнути інформацію з кожної карти. Тому, ну, дай Боже, щоб воно так і збулося. Нехай вони всі там повоздихають. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримку, за коментарі, за лайки та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!